Малолетка якась. Ми поняли, людки діти можуть бути вперед. Для нього це щастя не кончиться. Треба вкластися в вісім серій, щоб вчили, і там її щось покинули, що там появилася якась штука, що пропала зразу, що всі забули вже про це. Це мене трошки лякає. Я так без очей, без цього всього. П'ятирічна дитина там вже манячила. Тож надо, щоб, треба, щоб все було, ніхто нікого не це не диво. Мені таке подобається, але багатьом це не подобається. Кіт того, що він не любить котів, що людина мала зробити, щоб був тельк на голові. І там уже все буде кайф. Гулю. Сьогодні з вами я. І якщо я буду якось дуже странно говорити або щось ще, то не обращайте внимания. Життя воно таке бентежне. І сьогодні ми зібралися говорити про такий анімаційний проєкт, як Готель Газбін. Також вибачте, якщо буде якось багато склейок цього всього. Ну, понімаєте, життя бентежне. Коли ніколи не знаєш, що може влізти в кадр. Тим паче ми робимо це відео експериментально, без сценарію. Але у нас є презентейшн. Також, якщо ви хочете підтримати наш контент, якщо вам, не дай Бог, понравилось, то в описі під відео має бути Buy Me a Coffee. Якщо його не буде, то нашого монтажера звільнять. А повірте, для нього це щастя не кончиться. Чому взагалі ми робимо це відео, враховуючи, так би мовити, скандальну особистість авторки? Це, звісно, через те, що доволі багато людей, як би, дивляться оце шоу, але мало українського контенту по ньому, как би, україномовного точніше. І, ну, как би, що люди взагалі роблять, коли немає української? Правильно, йдуть на російський YouTube. А ми це засуджуємо. Я особисто тільки Only English дивлюсь. Тут могла бути реклама англійської школи якоїсь, але я нікому тут не всрався, тому да, це бентежне. Ну, якщо ви все поняли вже, то треба починати, бо как би включили ви, напевно, це відео, щоб побачити, що я думаю про цю, про цей проєкт. Дисклеймер. Коротше, ви можете мати вообще будь-яку думку про цей ваш Готель Газбін. Тут я кажу того свою, тільки свою думку. Тому ми нікого не засуджуємо, ми всіх тільки підтримуємо, ми маємо триматися разом. От. Також в цьому відео ми не будемо говорити про саму Вівзі Поп, цю авторку цієї всієї фігні. В описі я залишу посилання на відео одного україномовного блогера, ютубера, коротше, чудіка якогось. Він там все нормально розказує. Якщо Не забудемо. Якщо ви зрозуміли, що ну как би ми нікого не обіжаємо тут, не стараємося нікого якось чиїсь почуття задіти чи щось ще. Ну, типу, вам може не подобатися, щось може щось не подобатися. Наші думки можуть різнитися. В цьому відео я кажу в основному тільки свою думку, ну, не тільки свою думку, ми там ще поопитували всяких інших людей. От. Самому почнемо з того. Коротше, світоустрій та питання не пояснені у серіалі. Доволі багато, багато контенту всякого. Авторка, ну або хтось там ще з групи, пояснюють, ну каби не в самому серіалі, або в цьому серіалі це якось тако пояснюють, що ти фіг що поймеш, що там, куди. Що, ну, приходиться некоторим, що люди або ніфіга не розуміють, або їм доводиться десь щось там риться, щось винюхати. А я хочу подивитися мультик. Я не хочу там якось прочосувати усю сторінку автора, або ще щось, або дивитися ще якісь штуки доповнювальні. Я хочу дивитися мультик, я хочу розуміти, що в мультику происходит те, що в мультику. Ну от, як потрапити до раю, це взагалі, почнемо з цього. Скажіть, як взагалі так сталося, що в раю ніхто не знає, як в цей самий рай потрапити? Ну, типу, за всі ці роки, ну, от знаєте ж, ну, типу, це ж все ж там по Біблії існує, з того моменту, як заспавнився Адам і Єва, аж до цих наших днів, як взагалі за увесь цей час ніхто ні разу не задавався таким питанням, ніхто ніяк не винюхував, типу, як це може статися, чому, по яких критеріях відбирається в рай. Про це ж я бачу багато теорій всяких різних, типу, що от, там в рай потрапляють тільки якісь релігійні фанатики, або ще щось, але там взагалі непонятно поки що. Ну, ті люди, які були показані, ну, люди, переможці. Winners, переможці. Чому, чому взагалі люди в раю називаються переможці? Ну, непонятно. Ну, грішники, понятно, що в пеклі, а переможці, чому переможці? Типу, winners, sinners. Ну, тобто вони не похожі на якихось бешених фанатиків, які там прославляють це його, то його. На суді там всі просто в шоці, що демонів убивають і оце все. Тому взагалі якось не зрозуміло ніяких критеріїв. Типу, достатньо бути просто хорошою людиною, чи цього недостатньо, треба бути якоюсь мега хорошою людиною. Ну, просто там вообще. Ще недавно якісь зливи були по серіалу, там розказали, чого Пентіус потрапив до пекла, причина вообще якась дебільна. Типу, блін, я б за це людину в пекло не послала, чесне слово. Ну, типу, він ж нічого поганого не цей. Ну, технічно зробив. Але в цьому відео ми говоримо не про це, ми говоримо тільки про серіал і може трошки про пилот поговоримо. А про зливи, якщо ми під цим відео наберемо сто лайків, І десять коментарів хоча б, не моїх. Тоді ми, ну, я може якось ми зробимо і про зливи відео, а може і ще про щось, якщо ви сильно захочете, якщо ви попросите. От. Ну, друге, чому винищення відбувається? Типу, знаєте, от там причини ж розказувалися, бла-бла-бла. Вже було нормально показано, що демони і так справляються. Оці ж вступні пісні Happy Day in Hell, там же тільки когось вбивали, щось там оце происходить. Ще мені хотілося, щоб трошки пояснили хоча б за цю штуку. Чому можна вбити конкретно за допомогою ангельської зброї? Типу, що буде, наприклад, якщо порізатися, ну, наприклад, не ангельським ножем, а звичайним, типу, якщо руку відрізати, то вона, типу, назад от росте, чи що буде тоді? То, що непонятно, типу, інша зброя не вбиває, але вона наносить тяжких ушкоджень чи ні, чи вона якось шкодить, чи не шкодить. Непонятно, то, що там не показували як щось. Не показували, як якась така зброя була. Там наче оці Angel Dust і Husk там на якихось бандитів нападали, і вони їх вбили. Ну, типу, від них там наче мокрого м'яса несла, чи що там у них було. І це якось не, об... не пояснюється взагалі, як працює ця зброя, як оця регенерація. Можливо, це, ну, з усіх, з усіх, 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 кого я дивилася, коли питала, це, напевно, тільки мене цікавить. Тому що, ну, типу, ну, надо ж якось, щоб пояснили. Наприклад, щоб якийсь персонаж злодій, там, не знаю, Валентино хай буде, щоб він, наприклад, там швирнув ножем якогось із своїх, зброю якоюсь може, із своїх підлеглих, там, щоб його вбило, але він там воскрес, чи якось показати, що, типу, чому не можна вбити звичайними штуками, типу, що тоді происходит, ти регенеруєш, з тобою все хорошо, тебе треба якось откачувати, лічити, чи не, чи не треба. Ну, бо, типу, це якось странно. Чи їхня плоть взагалі не сприймає метали якісь остальні, крім цього. Мені треба пояснення. Дуже. В цілому до винищення там дофіга питань про його причини, оце все, але ми про них трошки позже поговоримо. Відео у нас буде довгеньке. Також не пояснили, що відбувається з душами після смерті. Про це тільки в пілоті Angel Dust пошутив, що він типу попаде в якийсь double рай чи що. Це взагалі, ну, можна було пояснити, як мультику Коко, що, типу, вони зникають якось назавжди після другої смерті, чи щось таке. Але тут непонятно, вони можуть, можна хтось неправильно зрозуміти, і що, типу, після смерті вони, ну, демони, можуть потрапити в рай, чи наоборот, чи, чи, чи що взагалі происходить, типу. Ну, зрозуміло, що вони, мабуть, стараються просто або щось таке, але ну можна ж це якось пояснити. Також хотілося б пояснити, як працює саме викуплення. Ну, це до першого ж питання також претензія така сама виходить. Тому що, ну, непонятно, як, як все це працює.
От зі зливів понятно, як це працює, наче, але це тільки в теорії, того що фіг поймеш там. Я думаю, всі вже бачили сам мультик, сам оцей готель, всі вже дивилися ці спойлери, тому, мабуть, вам не це не грозить оця вся штука. Ну, якщо що, тут є спойлери, тому бігом дивіться або не дивіться, як хочете. Ну просто дивіться. У одного мого друга була офігезна теорія щодо того, чому Пентіус, чому він переродився, чому він відро... ну не переродився, господи боже мій, викупився, чому він. Це... У нього була класна теорія того, що там уже хоча б якийсь зв'язок є. Про неї я, може, трошки потім розкажу. Але її тупо обламали, і це наче не має ніякого сенсу. Типу. Тому взагалі не зрозуміло, як оце працює. Також про, ну, падіння ангелів і оця вся штука. Бо як ми можемо зрозуміти з прикладу Люцифера та Вегі, то ну, ангели как би можуть пасти, логічно, що вони падають. І чому как би ангели падають, які, через які гріхи? Нам показують, що Вегі не хотіла вбивати якусь дитину на винищення, бо їй, ну, дитину, да. А Люцифер мав трошки інше світобачення. Чи мав якісь революційні ідеї, щось таке. І це якось занадто дивно. Там Пентіус для того, щоб викупитися, віддав своє життя, а ці чудики просто трошки не вписались в рамки правил, в рамки раю, їх просто викинули. Це якось так, ну, якось неравноцінно. Нерівноцінно. Хотілося б більше б дізнатися про цю всю механіку. Ну, або хоч щось дізнатися, як це працює. Ну там ж було трошки все-таки пояснено за ці падіння. Але причини якісь все одно дивні. Що їх якось прийняли за якихось зрадників чи що. Хотілося б якось більше, щоб уточнення було, що там, куди там репродуктивна система грішників як працює. Це, це теж якось цікаво. Бо я десь чула якогось чудика, що типу вони не можуть, грішники, конкретно мати дітей. І це з одного боку логічно, але з іншого боку інша частина пекла просто існує. Там ж, типу, якісь кілька шарів, там сім їх наче. За сім смертних гріхів, і грішники тільки на верхньому. По-перше, звідки я маю це знати, якщо я дивлюсь тільки мультик? Звідки мені знати дуже багато всяких оцих штук, деталей? Це доволі складна штука, тому що там в пеклі були показані діти. І це трошки проблематичне питання з одного боку, але визнаємо, діти можуть іноді бути ще тими гнидами. Там, я помнимо, дивились якось якісь true crime, там взагалі малолетка якась, п'ятирічка якась, п'ятирічна дитина там взагалі маньячила. Там, коротше, діти, вони можуть бути ще цими гнидами, тому да.
Чому у пеклі перенаселення? Ну, це далі там, от там в пілоті кажеться взагалі, що там перенаселення, от, а в першій серії починається все з того, що розказується, що янголи почали винищення не через перенаселення, а через те, що боялися, що демони підуть проти них. Але потім Чарлі в початку Hell is Forever співає про те, що в пеклі перенаселення, і... Яке перенаселення в пеклі? Пекло, воно ж, так би мовити, має тримати в собі абсолютно всіх грішників, чи ні? Ну, я кажу пекло, але маю на увазі тільки круг гордині. Але це для тих, хто сильно цей. Але це для тих, хто трошки шарить там. Бо ці круги все ще не дають мені спокою. Чому? Чому вони застряли тільки на колі гордині? Чому? Типу. Ну, типу, якщо перенаселення ж воно не має бути, бо там мали б жити грішники, ну, спочатку ж того ж самого Адама і Єви і до наших часів. І, ну, може пекло б якось збільшувалося, бо воно спочатку було якесь безрозмірне. Але ні, перенаселення в пеклі. Це здається справді якоюсь дурною ідеєю, хоча, якщо брати, хоча якщо на неї орієнтуватись, то те, що... Хоча якщо на неї орієнтуватися, хоча якщо не було... Хоча якщо на неї орієнтуватися, то хоча б можна зрозуміти більше задумку готелю, що от, багато в пеклі демонів, і щоб не було ніяких, ну, щоб вони ще не відбувалися через цю причину, що багато демонів, їх просто перекинуть в рай, і там уже все буде кайф. Все буде хорошо, ніхто нікого не цей не той во. Також хотілося б якось трошки більше дізнатися про те, чому грішники, чому грішники виглядають саме так, ну типу, чому всі канібали виглядають отак без очей і отак виглядають? Ну, а Аластер, ну він ж теж канібал, наче ж. А він не виглядає отак без очей, без цього всього. Чому всі, наприклад, чому от всі канібали виглядають так, а, наприклад, всі наркомани не пауки? Або щось таке. Типу, це справді якось, ну, це все пояснення. І ще ладно, там якісь тварини, але ну, у Вокса взагалі телевізор на голові. Що людина мала зробити, щоб був телек на голові? Що, ну, хочеться якось більш зрозуміти, чому, наприклад, Енджел паук, чому цей Хаск кіт крилатий. Я десь чула, типу, що він кіт, того, що він не любить котів, і це якось пов'язано. Ми поняли, звідки діти можуть бути в пеклі. Але тварини, ну, типу, тварини, що вони можуть зробити, як може нагрішити кішка? Або свиня. Вони вже ж можуть бути і з інших тіл, але все одно це якось треба пояснити. Ну, типу, я сумніваюся, що якось порося може щось таке жахливе в житті зробити. А якщо і зробити, ну це ж тварина, ну, типу. У тварин ж там оці інстинкти, оці всі штуки. Для тварин там, якщо якась тварина вб'є когось, то це для неї для виживання, а не якийсь смертний гріх чи щось таке. Тому у мене є дуже великі питання щодо тварин.
Також у серіалі є дуже, дуже багато ліній, якось забагато для такого коротенького сезону. Ну, типу, що такий маленький хронометраж роблять для того, щоб перевірити, чи норм, чи зайде в аудиторії такий проект. Але ж ну це Газбін Готель. Він ж уже був там мега популярний, про нього популярність ще не злітала, не злітала. Популярність на нього тільки росте і росте взагалі. Можна було б і не робити, не випускати цей сезон, там все одно фанати там тряслись і плакали. Тому я не бачу сенсу, чому робити так, його таким коротким, якщо там так багато сюжетних ліній, що його не вмістити у вісім серій. шістнадцять може, але вісім це якось замало. Ще в кожній серії прям по дві пісні. Хоча, судячи зі зливів, там буде ще більше пісень на серію в другому сезоні. І це мене трошки лякає. Так, пісні це, ну, не всі люблять, коли мультики є мюзиклами або чимось таким. Мені таке подобається, але багатьом це не подобається. Але справа в тому, що це велика частина хронометражу також. Пісні. І якщо ви, у вас там все настільки погано, що ви не можете написати нормально діалог, і доводиться все, все викручувати тільки піснями, то це якось не дуже круто. Також, також доволі багато талановитих людей витрачають свої сили на ці пісні, а могли б витратити набагато менше сил на якусь, на якусь фонову музику чи щось таке. А тут і писати текст, і римувати, і музика. Це набагато ще більше часу займе. І ще, якщо вирішили вже робити хронометраж вісім серій, то треба вкластися в вісім серій, щоб не було такого, що там одну лінію почали, і там її щось покинули, що там появилася якась штука, що пропала зразу, що всі забули уже про це. Та на перший сезон і викуплення Пентіуса, і викуплення Енджела, і всіх остальних, і там якісь романтичні стосунки, і ангели атакують пекло, якісь судові розборки, там ще відносини в сім'ї Чарлі, там е, проблеми Енджел Даста з його босом, там всякі оці штуки. І ще добре було б, якби там в кожному з цього, з цих моментів виділяли б свій, свій якийсь час в серії, або якось більше часу давали на це все. Але ж ні, там ж треба, щоб, треба, щоб все було в першому сезоні, розказали саме цікаве, щоб потім було всім цікаво дивитися. Але коли нічого не зрозуміло, то трошки може бути і не цікаво це дивитися. Трошки потім ми проговоримо інші більш проблеми. Зараз ми... Тут те саме, що я казала, що бах, тут суд, тут бах, суд, там, ангели, злі, перероджуються, цей чудик, Чарлі виходить до Адама, там, родять якісь свої теж плани, якісь, оверлордів. Оверлордів взагалі нічого не пояснюють, хто вони, що вони. Ну, типу, понятно, що вони якісь дуже класні чудики в пеклі, але якось хотілося б, щоб про них більше розказали.
Ай, ну все, я пішов в бомбосховище. Все, не буде відосів, до побачення.